Добрий день! Сьогодні ми з вами у нашій передачі продовжимо розглядати, як форми власності, розподіл форм власності суспільству впливали на форму держави. І розглянемо це на прикладі Східної Римської імперії, яка згодом дістала назву Візантія, як проходили процеси у цій державі. Після того, як в 395 році відбувся розподіл Римської імперії на дві частини, на Східну і Західну імперії, Візантія, Східна Римська імперія розвивалася дещо по-іншому, і процеси розподілу власності у ній проходили дещо по-іншому, ніж у Східній Римській імперії, ніж у Західній Римській імперії. Східна Римська імперія досягла свого розвитку при царюванні, при імператорі Юстиніані, який правив 527-565 роках до нашої ери. Юстиніан, придушивши повстання Ніки, яке відбулося в 532 році, значно посилив свою державу Візантію. В цей період при його правлінні відбувається піднесення розвитку сільського господарства, ремесел. І він же після економічного піднесення Східної Римської імперії почав проводити загарбницьку агресивну політику, намагаючись відновити і поновити Римську імперію, але вже на чолі імператора Візантії. Юстиніан проводить загарбницькі походи, агресивні завойовницькі походи на територію колишньої Західної Римської імперії. Йому вдається в період свого правління повністю розбити державу вандалів, яка була на території Північної Африки, захопити повністю Італію, навіть частину Іспанії. Здавалося б, що імперія досягла і свого найбільшого успіху, але згодом це вплинуло на її подальший розвиток. У цей час почали посилюватися наступи на інших держав на територію Східної Римської імперії. Так, перси почали поступово відвоювати території у Константинополя. Це ще раз показує, оці загарбницькі походи показують ще раз і підтверджують твердження, що як тільки якась частина колишньої імперії відновилася, досягла певного успіху, то вона намагається знову відновити усю територію імперії. І твердження імперії повертаються, якраз, як ми бачили і на прикладах інших країн, на прикладі Константинополя знову підтвердилося. Але ці завойовницькі походи в подальшому підорвали економічну суть, економічну міць Константинополя, і в подальшому Константинополь почав, звичайно, втрачати свої території. В подальшому поступово Східна Римська імперія втратила території Єгипет, Сірію, Палестину, а також і втратила частину Італії, Іспанії і таке інше. Тобто у цей час оці походи, загарбницькі походи, агресивні походи і намагання відновити імперію, колишню Римську імперію, привели до того, що сили були виснажені. І в цей час відбуваються надзвичайно великі походи на територію Константинопольської держави, слов'ян, аварів і таке інше. І вони втрачають позиції за позиції. Хоч Юстиніан намагався відновити рабство, але все-таки це йому не вдалося. Слов'янські, аварські набіги привели до того, що землі Греції були захоплені, вони доходили навіть до Константинополю. Держава поступово втрачала свою міць. Відбуваються різні повстання. Так, керівник повстання, керівник одного із військових угрупувань Фока Зумів захопити і повалити владу. У цей час уже зовсім змінюється соціальна ситуація у Візантійській імперії. Слов'яни почали селитися на території Балканського півострова своїми общинами. В цей час у них існувала вже сусідська община. Змінювався сам суть управління цією державою. Поступово вони змушені були перейти від військ найманих до військ общинників, коли селяни почали служити у війську. В цей час також поступово змінюється і весь державний устрій в країні. Розпочинається боротьба за владу. Одні земельні власники почали боротися із чиновничеством, аристократією, яка існувала у Константинополі. Оця боротьба приводила до нестабільності державі. Поступово в імперії відбувалося розорення оцих селян-общинників і зосередження землі в руках військової, родової знаті і частини збагатілих селян. Вільне селянство ставало залежним від денатів, землевласників і втрачало змогу нести службу в армії, яка становила опору влади імператора. Боротьба за землі в цей час розпочалася надто і тривала вона досить довго. У Візантійській імперії уже у VIII столітті розпочався процес боротьби проти поклоніння іконів, тобто іконоборство. І уже Лев III, імператор Ісаврійської династії, який правив 717 по 741 році, видав едикт, в якому поклоніння перед іконами оголошувалося ідолопоклонством. Розпочалася боротьба за землі, так як церква у той час мала великі землеволодіння. І використовуючи оцю боротьбу проти поклоніння іконів, імператори і військова знать почала захоплювати землі церкви. Відбувається секуляризація, тобто захоплення церковних земель. Ця боротьба тривала досить довго і була досить жорстокою. Але поступово військові військова знать захопили значну частину церковних земель. Землі були поділені. Правда, згодом, майже через 100 років, в 843 році, ця боротьба проти використання і поклоніння ікон припинилася, відновилося знову богослужіння і поклоніння ікон, яке відбувалося до цієї боротьби. Але землі уже не, які були відібрані у церкві, так і залишилися у військовій знаті, у чиновничества. Звичайно, поступово землі почали і також переходити до рук чиновників військової адміністрації. Селяни втрачали землю. Але не дивлячись на захоплення цих, продовжувався заборону. Імператори розпочали, розуміючи, що вони таким чином втрачають свою владу через те, що землі переходять до місцевої знаті, до місцевих землевласників, почали боротьбу проти цього процесу захоплення земель. Так, наприклад, імператор Василій II, якого ще називають Болгаробоєць, він дістав назву від те, що у 1018 році підкорив Болгарію, своїм указом в 996 році зобов'язував повернути захоплені землі селян-овчинників незалежно від терміну володіння цією землею уже новими землевласниками. Але згодом процес цих захоплення земель продовжували. Імператори змушені були набирати у військо найманців, так як селяни, втративши землю, не могли уже служити в армії. Провінційна знать для збереження свого матеріального становища намагалася послабити центральну владу. І от місцеві землевласники розпочали боротьбу проти центральної влади. Опорою, основою їхньої могутності становила, звичайно, власність на землю, яка була основною власністю. Оце постійно приводило до того, що імператори втрачали можливість управляти своєю державою, і їх влада поступово, звичайно, зменшувалася. Також на становище у Візантійській імперії впливала боротьба великої кількості чиновників, бюрократії за вплив на імператора, а також за боротьбу за саму посаду імператора. Оця внутрішньополітична боротьба представників різних еліт, різних соціальних груп, які утворилися в результаті оцього процесу обезземелення селян, приводить до значного послаблення імператорської влади, а також і, звичайно, сили і могутності всієї імперії. Це приводить до того, що боротьба значно посилилася місцевої влади, місцевої знаті, місцевих великих землевласників і послаблення центральної влади. Оці сепаратистські тенденції привели до того, що сама Візантійська імперія почала занепадати. І в результаті цього, скориставшись розгромом чисельної візантійської армії в 1071 році в битві при Манцикарті, турки-сельджуки завдали нищівної поразки. І сам імператор потрапив в полон. Після тривалої внутрішньополітичної боротьби представник провінційної знаті Олексій Комнін в 1081 році заволодів престолом. Боротьба за владу представників різних груп знаті і чиновників призвела до послаблення самої імперії. Після розгрому і захоплення Константинополя хрестоносцями в результаті Четвертого хрестового походу у 1204 році влада, сама імперія розкололася, розпалася на декілька інших держав. Але згодом у 1261 році була відновлена центральна влада і імперія відновлена, але її сили значно скоротилися. Оця боротьба місцевої знаті, місцевих чиновників за центральну владу остаточно послабила сили Візантійської імперії, сили Константинополя, чим, безумовно, скористалися завойовники турки-сельджуки, які в цей час розпочали свою агресію і агресивні завоювання на на схід і проти Візантійської імперії. В результаті цього в 1453 році вони повністю захопили Константинопіль, і Візантійська імперія як імперія перестала існувати. Таким чином, ми бачимо, що концентрація земельних ресурсів в руках провінційної знаті приводить до посилення сепаратистських тенденцій і послаблення центральної влади, а також приводить до значного послаблення самої держави. Оці зміни в земельних відносинах, а земля була основною власністю у ті часи, приводить до або посилення, або до послаблення держави. На прикладі Візантії ми бачимо, що значна концентрація земельної власності, взагалі власності в руках провінційної знаті приводить до значного послаблення цієї держави. І ми до послаблення і навіть до загибелі, зникнення держави Візантії. Отже, земельні відносини, розподіл цих земельних відносин серед суспільства, серед знаті впливає на саму суть держави і впливає на її посилення чи послаблення. Оці відносини між центральною владою і провінціальною, провінціями, провінціальною знаттю впливають на саму суть самої держави. Якщо власність більше зосереджується у центральних органах влади, тобто у імператора, то в значній мірі держава посилюється. Як тільки ця власність здебільшого переходить в руки місцевої влади, то держава послаблюється і не тільки послаблюється, а може це й привести до загибелі, до зникнення, завоювання іншими цієї держави. Ми ще раз бачимо, що зміни в земельних відносинах в черговий раз впливають на саму форму держави. І це яскраво проявилося на прикладі Візантійської імперії. Дякую за увагу, всього найкращого, до перемоги і слава Україні!